Дружина грайливо до чоловіка. Васю, я вже вийшла з ванни і чекаю непристойних пропозицій. Галю, а давай заправимо олів'є кетчупом. Ні, Васю, це вже занадто. Аж до таких непристойностей я не готова. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хлопець викрав свою кохану, опівночі він вивів її через вікно і на таксі повіз на вокзал. Приїхавши на місце, він питає у водія: «Скільки я вам винен?» «Нічого, батько нареченої вже розрахувався». Французький турист в Ізраїлі хоче зробити поїздку на прогулянковому катері по Тіверіадському озеру. Власник катера називає йому ціну. Той швидко конвертує і обурюється. «п'ятсот євро! Ви що, здуріли?» Але, месьє, на цьому озері сам Ісус пройшов пішки по воді. Ну, знаєте, я зовсім не здивований з вашими безбожними тарифами. Вибачте, це дзвонять з майстерні по ремонту машин. Приїхала ваша дружина, щоб відремонтувати машину, але ми не знаємо, хто буде. Я заплачу за ремонт. У цьому ми не сумніваємось, але хто заплатить за ремонт майстерні? Дві знайомі довго не бачились. Ти заміжня? Звичайно. Ну і як? Та як у дитинстві. Допізна не гуляй, з чужими дядечками не спілкуйся.